Я стараюсь бути обережним в висловлюваннях, але на цей раз не можу себе стримати, коли бачу, як священнослужителі благословляють на війну своїх прихожан і підтримують тих, хто вважає, що потрібно захищати країну. Звертаюсь до всіх християн і пасторів, які вважають за потрібне захищати державу і приймати участь у військових діях. І навпаки, не вчать своїх членів і не переконують їх не приймати участь в цій справі, а навпаки, підтримують, щоби захищати Україну, застосовуючи силу. Послухайте, коли Ісус був на землі, в той час Ізраїль також, подібно Україні, був під окупацією, але Ісус ані сам, ані учнів не закликав звільнити Ізраїль від окупантів і не закликав брати зброю і захищати свою землю від римської окупації, а насправді мав на це підставу, бо це земля, яку Бог обіцяв дати Авраамові і його нащадкам. Він мав, Ісус, великі можливості, мав багато тисяч прихильників і послідовників, і багато хто і насправді чекав на це. Але не те сталося, що гадалося. Ісус сказав, що царство Його не від світу цього. А ви, ті пастора та християни, соромите науку Ісуса Христа. І насправді, напевно, ви не пізнали ні Ісуса, ні Отця. Зупиніться, будьте мудрі і покайтеся, визнайте своє лицемірство і прихильність свою до світу цього. Це не наша війна, це війна грішників. Вони споконвіку воювали, бо серце їх наповнене злістю і ненавистю. Вони йдуть шляхом Каїна, котрий вбив брата свого. В них немає любові, ось тому і воюють. Залиште цю війну грішникам, хай вирішують свої проблеми, як зазвичай, насильством і помстою. Вони жнуть те, що насіяли. А ми не повинні брати в цьому участь, бо ми священство святе, люди, яких Бог взяв уділ, щоби творити нам добрі справи, бо прийняли ми любов Христа та пізнали істину. В нас не повинно бути почуття помсти, злості і ненависті, навіть до ворогів. Про це говорив Ісус. Ісус навчав і казав, щоб ми не противились злому, а навпаки прощали й робили добро.
Християни, будьте сміливі й мужні, відстоюючи свою віру, свою свободу в Ісусі Христі. Дорожіть тими переконаннями, які отримали від Бога, і спасайтесь від лукавого цього та розбещеного роду. Тому що, як є написано, що наше громадянство знаходиться на небесах, звідки ми очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. З Богом!